Усім привіт! Мене звуть Сергій Пейчев і це програма «Футбольний на голову». Шоу, де футболістам не потрібно забивати м'ячі головою, але потрібно багато думати. Наш гість Андрій Тотовицький. Вітаю вас, Андрію.
Здравствуйте, да.
У нас шоу інтелектуальне, тому одразу пряме запитання. Хто найрозумніший футболіст, з яким ви грали в одній команді?
<laughs> Есть много умных футболистов, но, наверное, самый будет не умный, а умник — это <laughs> Влад Кулач, наверное. <laughs> Во-первых, он все знает, а во-вторых, ему очень тяжело доказать что-то. Даже если он не прав, он прав.
Андрію, я тобі коротко розкажу правила нашої гри. Наша гра складається із трьох блоків, у кожному по 5 запитань. Перший раунд – правда чи брехня. Кожна правильна відповідь – 1 бал. Раунд 2 – український футбол. Серед чотирьох варіантів треба обрати один правильний, який принесе 2 бали. Раунд 3 – світовий футбол. Правила залишаються, змінюється лише тематика. У раундах український та світовий футбол гравець має три підказки: дзвінок другу, 50 на 50 та допомога ведучого. Після трьох раундів можна ризикнути і пробити вирішальний пенальті. Пенальті – це одне запитання ціною 5 балів. Немає ні варіантів, ні підказок. Якщо гравець помиляється, то 5 балів ми забираємо у нього. Першим українським футболістом, який оформив хет-трик у ворота Шахтаря, був Андрій Тотовицький.
Не, это Олег Ищук, по-моему.
Правильно. Легендарний Златан Ібрагімович у дитинстві викрав велосипед свого тренера.
Я читал эту книгу, вот прям недавно, где-то год назад, и он, по-моему, не у тренера украл.
Насправді це правда.
У тренера, да?
Так, Златан Ібрагімович жив у Розенгарді, в районі Мальме, крав велосипеди і одного разу випадково вкрав у тренера своєї молодіжної команди.
Да, я знаю, я читал. Да. Тренера.
Запитання номер 3. Першого бразильця, який з'явився у чемпіонаті України, підписав донецький Шахтар.
Нет.
Ви кажете, що це неправда. Це неправда, тому що перший бразилець справді його підписав не Шахтар, його підписав Дніпро.
Карпаты? <laughs>
Дніпро. Це був Луїс Емерсон, якого підписав Бернд Штанге.
А,
Окей, четверте запитання, яке не стосується Шахтара, але стосується так само зіркового гравця, який виступав в Україні. До переходу в донецький Металург Яя Туре грав у Бельгії.
да, он играл в Бельгии, да.
Так, це правда. Відомий тренер Рафаель Бенітес закінчив кар'єру гравця у 26 років.
О, вот это я даже не знаю. Так, я думаю, что это неправда. Правда?
На жаль, це правда, тому що Бенітес дуже рано розпочав тренерську кар'єру.
Я это не знал. <laughs>
Він отримав ушкодження, ще коли був футболістом, і в 26 років закінчив кар'єру. Талісмани Євро 2012 мали імена. Чотири варіанти відповідей. Білка і Стрілка, Славик і Сашко, Петрик і Павло, Славик і Славко.
Славик и Славко.
Так, Славик і Славко. Це було просте запитання.
Да.
На одній з перших емблем Луганської зорі був зображений цей транспортний засіб. Автомобіль, ракета, трактор, потяг.
Оба-на.
<laughs>
Потяг это вряд ли будет, потому что называлось бы как-то так, наподобие этого. Ну, это, я думаю, потяг, потом автомобиль. Ну, давай возьмем 50 на 50, подсказку первую.
Добре, 50 на 50 залишається ракета і потяг.
Ракета.
На жаль, це був потяг, <laughs> був зображений локомотив, і ти не вгадуєш.
<laughs> Что это?
На одній з перших емблем, це була, якщо не помиляюсь, друга емблема Зорі, на ній був зображений локомотив.
Я... <laughs>
Не знаю, який зв'язок, але такий був малюнок. Питання номер 3. Хто утримує рекорд прем'єр-ліги по кількості забитих м'ячів за один сезон? Шацьких, Мхітарян, Ребров, Алекс Тейшейра.
Алекс Тейшейра.
Відповідь остаточна.
Подожди, подумаю. Блин, надо было подготовиться, посмотреть это.
<laughs>
Мхитарян.
Так, я тебе вітаю, це правильна відповідь.
То, что он рекорд установил, все, вспомнил.
Так, рекорд. Мхітарян забив 25 голів.
20, 25, да?
Так, Тейшейра забив 22, міг покращити рекорд, якби не поїхав в Китай.
Он уехал.
Скажи, Китай актуальна тема. Ти б в Китай поїхав, якби запросили?
Да, меня никто не запросил туда, так что я и отвечать не буду.
<laughs> Хто виграв перший кубок України з футболу? Дніпро, Чорноморець, Металіст, Карпати.
Так, это в историю, да, углубляемся?
Це був 92-й рік. Перший.
Так меня еще не было тогда.
<laughs>
<laughs> Можно позвонить другу мне? Буду звонить Виталию Вернидубу.
Ви вирішили дзвонити.
Он тоже очень умный человек. <laughs> Думаю, подскажет нам правильный ответ.
О,
Алло, Виталий, привет.
да.
Ты на громкой связи, я нуждаюсь в твоей подсказке.
Ну давай, давай я.
Можешь подсказать, кто выиграл первый кубок Украины?
Мне что-то кажется, что Карпаты.
Ты кажется или ты знаешь?
Ну, <laughs> сейчас я думаю, ну, мне кажется, Карпаты. Я помню, что Карпаты, они часто празднуют годовщину победы, вроде как в Кубке, мне кажется. Почему?
Это 92-го года.
92-й год?
Да.
Давай пробуй Черноморец.
Я тоже.
Там много денег на кону?
<laughs> Много денег. А мы без денег пока еще не дошли до этого этапа.
А, не дошли.
Это разминка.
Ну, тогда пробуй Черноморец. Попробуй Черноморец. Ну, если там выиграешь, так что поделимся. Не забудь поделиться.
<laughs> Хорошо, пойдет. Я тебе скину на карточку, скинешь мне номер.
Хорошо? Хорошо.
Давай, спасибо.
Давай.
Черноморец.
Віталію Вернидубу ви довіряєте зараз.
Да.
І Віталій Вернидуб був правий, тому що це Чорноморець.
Да?
Карпати вигравали кубок давно, давним-давно.
Я тоже склонялся к этому. Я за них не знал, а что за Черноморец.
П'яте, останнє запитання. Хто забив вирішальний післяматчевий пенальті швейцарцям в 1/8 фіналу чемпіонату світу 2006?
Олег Гусев.
<laughs> Який трюк прославив колумбійського воротаря Рене Ігіту? Удар скорпіона, стрибок пантери, укус вампіра чи плювок верблюда?
Скорпиона. Удар Скорпиона.
Так, удар скорпіона, ну це було просте запитання, далі піде набагато складніше. Питання номер 2. Який футболіст отримав прізвисько Іван Грозний? Іван Кампо, Іван Саморано, Іван Перішич, В'ячеслав Грозний.
Более такой привлекательный ответ. Грозный, <laughs> потому что <laughs> он есть Грозный. <laughs>
Ваш варіант В'ячеслав Грозний.
Нет, нет, я сейчас подумаю. Это если будет Вячеслав Грозный, то это будет примитивный ответ. <laughs> Какая у меня там еще подсказка осталась?
Я можу підказати вам. Натякнути.
Я пользуюсь этой подсказкой.
Цей легендарний гравець грав за міланський Інтер. Коли він там виступав, то носив дуже оригінальний номер 1 плюс 8.
Самарано.
Так, це був Іван Саморано. Бачите, підказка допомогла, тому що це вже був точно В'ячеслав Грозний. Клуб якої країни ніколи не вигравав Лігу чемпіонів? Франція, Нідерланди, Бельгія, Румунія.
Так, Румынии это точно выигрывали, Голландии тоже. Франция, либо Бельгия. Я думаю, Бельгию вряд ли выигрывали, потому что у них футбол только начал подниматься. Бельгия не выиграла.
Так, це правильний варіант, тому що Бельгія справді ніколи не вигравала. Може, українці Бельгію трошки піднімуть. Четверте питання. Питання оригінальне. У Еріка Кантона, ви знаєте, хто це?
Да.
Їх було більше 30. Мотоциклів, ролей у кіно, дітей, зайвих кілограмів.
Опа-на.
<laughs>
Детей отпадает. <laughs> Верно.
Не знаю, людина була популярна.
Ну, я не думаю, что <laughs> 30 детей он <laughs> имел. Роли в кино.
Це правильна відповідь. Знову у фільмах.
Жога Бонито, там, я знаю, в роликах снимался.
Так. В якому фільмі хоче зіграти Андрій Тотовицький?
Да. Вот, даже не знаю, я, наверное, не... <laughs> С актерскими данными мне, наверное, не очень. <laughs>
Запитання номер 5. Хто з цих легендарних футболістів ніколи не вигравав золотий м'яч? Бразилець Роналдо, Тьєррі Анрі, Майкл Оуен, Олег Блохін.
Тьерри Анри. Да.
Остаточна відповідь Тьєррі Анрі. Це правильна відповідь. Світовий футбол взагалі ви пройшли ідеально. Що спільного між вами та Тьєррі Анрі?
<laughs> Не знаю это.
Крім того, що ви обоє не отримували золотий м'яч.
<laughs> Разве что это только.
<laughs> Ні, я пам'ятаю сухий лист, який ви забили у стилі Тьєррі Анрі.
<laughs> Он за уни... Да. Вот это, наверное, да.
Хто забив крутіше?
Он, наверное.
Чи готові ви зіграти в супергру, пробити вирішальний пенальті, ризикнути 5 балами?
Сколько? Я играю на такой позиции, что мне стоит рисковать, потому что если не буду рисковать, не будет эффекта.
Як називається африканська дудка, яку використовували на чемпіонаті світу 2010 року у Південно-Африканській Республіці?
Оба-на. А что, вопрос можно заменить или нет?
Ні. <laughs>
Блин, может, хоть одну букву подскажете? <laughs> Нет? А, я 5 баллов потеряю, да? Да не знаю, это, наверное, никто на этот вопрос не ответит. Это же африканцы только. <laughs> Может, еще раз позвонить можно?
В Італії.
У нас в команде есть, кстати, в Бельгии играет за сборную ЮАР. Может, ему позвонить?
Африканець.
Ну, не, он голландец, там у него папа. Может, ему позвонить, он точно скажет.
Ну, позвоните йому вже після програми. <laughs> Передасте привіт, подякуєте за цю прекрасну дудку.
Ну, я, кстати, если вернусь туда, то попрошу ему, чтобы он ее привез, я вам ее подарю.
<laughs> Я буду чекати.
<laughs> На память, чтобы она здесь висела, чтобы вы больше не задавали этот вопрос. Я не знаю.
Ця дудка, яка тебе підставила, називається вувузела.
Ну, Вузела. Ну, я слышал такое, но я бы точно не вспомнил бы. Блин, вообще я себя позиционирую как то, что я много в футболе знаю, но благодаря этой дудке не футбольной <laughs> я потерял 5 баллов.
<laughs> Ну, Герої програми часто приходять з подарунками. Якщо хочете отримати футболку Андрія Тотовицького, зробіть репост цього відео. Переможця визначимо наступної середи о 19:00 за допомогою рандомайзера. Андрія Тотовицького підставила підступна дудка вувузела, і з 30 можливих балів він набрав 16.
Вузела.
Якщо ви знаєте більше, ніж він, то це, напевно, лише тому, що ви...
Футбольний на голову.
Дякую за гру.
<laughs> Спасибо.